Для майбутніх мам це рай буде.
Івано-Франківський обласний перинатальний центр продовжує вдосконалюватися. Тут завершують капітальні ремонти на третьому поверсі, де будуть перебувати жінки після пологів та ті, кому потрібна допомога та лікування під час вагітності.
На цьому поверсі зараз можуть перебувати не менше тридцяти жінок, але суть в тому, чому так мало, тому що в основному це всі палати сумісного перебування матері і дитини, це одномісні палати. На цьому поверсі ремонт не робилися вже десятиліттями, і якраз вимога зараз часу, в принципі, і це ставить питання міністерству, Ц З У, покращити умови перебування наших пацієнтів. Не секрет, що, на жаль, у нашій зараз державі є серйозна демографічна криза, народжується мало діток і, відповідно, мало вагітних жінок перебуває в стаціонарах. І тому ми хочемо максимально покращити умови перебування наших вагітних пацієнток і після пологів, щоб вони мали умови близькі до домашнього.
Вперше за сорок років на третьому поверсі обласного перинатального змінили все. Відремонтували стіни, оновили сантехніку, електропроводку, підлогу, вікна, двері та навіть змінили планування.
Все стареньке і ужасне було. Що приходилось все міняти заново, все заново починало робити. Так як електричну проводку, каналізацію робити, водопостачання сюди ми по-новому робили, все по-новому переробляли. Медичний персонал, включаючи генерального, тут кожен день приходять, слідкують, щоб було все якісно, було на вищому рівні, щоб було зроблено. Для майбутніх мам це просто, як кажеться, рай буде.
Особливістю цього поверху та й всього Івано-Франківського обласного перинатального центру стане тераса.
По-перше, ми зремонтуємо дах і дасть серйозні умови того самого комфорту для наших жінок. Тобто в літні періоди часу жінка може тут піти погуляти, подихати свіжим повітрям, сісти, подивитися на рослини. Тут буде такий зроблений дизайн для такого відпочинкового аспекту, щоб жінки не лише мати комфорт саме в палатах, а змогла собі вийти з коридору і, вийшовши на терасу, могла б відпочити.
При плануванні ремонтів на третьому поверсі керувалися нормами, стандартами та враховували побажання й зауваження пацієнток, які перебувають в іншому відділенні, яке оновили минулого року.
Тут було все дуже складно, і тут ми врахували всі недоліки, які були зроблені при ремонту четвертого поверху. Пацієнти, вони завжди кажуть, що «Боже, нам тут так гарно, нам все тут так подобається, нічого міняти не потрібно». Але буває інколи, що вони дають нам дуже слушні поради. Ми передбачили умови для взаємовідносин між пацієнтами і медичним персоналом, щоб персоналу було зручно надавати допомогу пацієнтам, щоб пацієнти були постійно під повним якісним контролем. З іншого боку, щоб персонал не заважав пацієнтам, тому що вагітні насправді не є хворими. І діти здорові, і жінки здорові. І треба дати перші хвилини життя цих маленьких нових громадян України дати їм таке відчуття щастя.
Капітальні ремонти, які тривали понад п'ять місяців, наразі добігають кінця. У листопаді планують зробити урочисте відкриття відділень. Генеральний директор Івано-Франківського обласного перинатального центру Юрій Павлушинський каже, що окрім ремонтів в закладі покращують і матеріально-технічну базу. Все для того, щоб надавати якісні послуги як і жінкам, так і новонародженим малюкам. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.